Всіх вітаю! З вами Марія і Кицька Аліса присутня сьогодні на відео. І наша з вами рубрика «Приготуйтесь до важливих подій», яких саме зараз побачимо. І дивимось на один єдиний день, і дивимось сьогодні на завтра, щоб у вас дійсно був час приготуватись. Тож, особисте життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті? Так, ну, див... Угу. Дивіться як, для когось з дитиною буде пов'язана ситуація, треба буде розібратись, щось там нахитрує, намудрує дитина і вам, як матусі. Бо у нас тут імператриця на дні колоди. Треба буде дійсно, над, ну, буде над чим попрацювати. Може, для когось елементарно якесь домашнє завдання треба буде зробити, наприклад, на урок праці. А, може, поділку якусь треба буде зробити. Ну, там ви вже знаєте свою дитину, де в чим <laughs> може, ну, потребувати допомоги вашої. А для когось, зараз я уточню, ех, для когось готується магічна якась ситуація. Все ж таки мала надію, що нема тут її, але ж ні. Бо дійсно готується якась магічна ситуація. І як це для вас буде? Угу. Угу. Тут більш за все, якщо хтось з вас е, планує чиститись. Е, от чистка, яка дійсно е, повинна від вас забрати якісь давнішні навіть е, магічні впливи на вас. Оце таке вилізло. Будь ласка, не всі на себе натягуйте це, бо це ж все ж таки загальний розклад, і ну, я не можу не озвучити, якщо карти мені то показують, але ця інформація не для всіх, розумієте то. І тут якась стара людина колись щось там на вас робила чи робив. Тут може бути і чоловік, і жінка насправді. І ця тема вже буде вами закриватись. Так. Тут, дівчатка, або ви самі чистите себе, бо вмієте, бо маєте здібності до такого. Або ви будете звертатись до, по допомогу до відьми, яка буде вас чистити. Але ж гарно, тут, тут все буде прояснене, все буде зрозуміло, і ситуація буде викрита цілком і повністю, і засвідчена цілком і повністю, і взагалі там прибрана. Це добре. Давайте далі дивитись. Давайте побачимо сфера кохання, до чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання. Угу. Зараз озвучу це, але хочу от ще трошки іде інформація про ту чистку. Це в когось могла бути цими днями чистка, і вже, ви вже просто будете бачити результати, перші результати по ваш, ну, після того, як робили чистку. Так, тепер ось тут е, туга та сум, сфера кохання. І тут, е, знаєте, коли дуже не вистачає людини. І стан такий от у вас, у вашої людини буде змінюватись. Це, ну, у, у королеви Пентаклів буде такий стан змінюватись. Давайте я буду просто викладати карти. Дійсно будете, ну, тут може бути е, туга та сум про військового. Для когось е, можете бути вдовою такого військового, але от просто це буде день, коли ви вже трошки сильніше себе будете відчувати, бо будете збирати свої сили вже докупи, якось будете себе впевненіше почувати. Для когось це, ну, просто як звістку будете мати за а, свого коханого. Тут просто, от, знаєте, як для когось це і приїзд людини може бути. Тут по-різному, ну ви різні, у вас різні ситуації. Я підглядаю, і тут багато варіантів показано мені. Але все ж таки, от знаєте, тримайте сили при собі, накопичуйте собі сили. Тут ем, Ваша сфера кохання дуже залежить від вашої внутрішньої сили. І якщо ви, як жінка, будете себе почувати міцнішою, сильнішою, то і сфера кохання буде налагоджуватись у вас. Ну, це прямий зв'язок має і показано тут на картах. Далі робота. До чого вам готуватись в роботі? Ой, тут будете радіти, якась ситуація буде завершена. Там, де треба було надати інформацію або отримати інформацію, цілком і повністю буде закрита ситуація. І ви будете, ну, знаєте, буде що відсвяткувати, будете радіти з того, що нарешті те, що у вас там колись було почато, закрито цілком і повністю, і ви можете в ту ситуацію більше не повертатись. Тобто обнулення якоїсь ситуації. От. Для когось це буде радістю. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Тут, тут вихід, вихід з складної ситуації. Десь ви собі так на плечі набрали роботи, так навалили собі, і вже, знаєте, навіть можете ночами погано спати, бо від втоми. Просто вам втома вже не дає змоги розслабитись і виспатись. Буде вихід вже з такої ситуації, але не дуже швидкий, насправді. І приймайте зміни по ситуації, тобто не тримайтесь за те, що вам вже і так тяжко тягти. От просто там, де вже треба скинути собі з плеч якусь там тяганину і щось важке, то так і робіть. І не жахайте себе, що хтось там про вас погано подумає, що хтось буде незадоволений, бо видно, що ви вже ледве-ледве тримаєтесь. То скиньте вже там, де вам дуже важко, скидайте з себе. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо ще окремим питанням. Від чого вам краще за все б відмовитись?
Тут від думок і фантазій. Десь ви фантазуєте, десь ви подумки дуже застрягли в минулому. Якась ситуація, яка вам крає серце, її треба вже відпустити. І мрійте вже про щось нове, перемикайте себе на щось нове, на щось, що обов'язково у вас буде. Притягуйте це нове в своє життя, не застрягайте на тому, де вам болить. Бо болітиме довше, ніж ви, ну, от, поки не відпустите, воно болітиме. Ви ж будете весь час ту рану колупати своїми спогадами. Я розумію, що мені легко казати, а вам то складно зробити. Я, повірте, я це все розумію, але я просто зчитую для вас карти. Там, де вам треба б відмовитись, то, знаєте, це просто от досвід лишаєте собі по ситуації, нікуди він від вас вже не дінеться. Думки лишайте там, де вони почались. Це ситуацію, яку ви вже прожили, і вона, її вже не змінити, вона вже така, як є. А от те, про що ви можете мріяти, і там, де ви можете дійсно, от у вас є варіанти обрати, от яка ваша мрія, до якої ви будете рухатись, от на, зосередьте увагу туди, у майбутнє. А минуле, хай вже воно лишається в минулому. Ви вже не можете нічого там змінити. А в майбутнє краще піти в таке, як вам цікаве, а не таке, як просто ноги приведуть. І чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Ну, от, бачите, страхи, ніяк ви не хочете від них відмовитись, хоча зробите. Не уникнути. От, от, оці от страхи і біль душевний, сердечний біль, от цього не уникнути. Але ж працюйте з інформацією, працюйте тільки з тим, що ви достеменно знаєте, що вам зрозуміло, що у вас перед очима, що можна помацати руками, можна почитати, можна послухати, можна поспілкуватись. От про це, а не про фантазії, страхи і, знаєте, коли ви, наприклад, щось наснилось, ви нажахались і ви ходите і думаєте про той сон. А він сон, він просто сон, він може бути продиктований. Ви щось почули, ви щось прочитали, ви десь там їхали в транспорті, люди біля вас про щось там гомоніли, і ви уривками десь нахапались за цілий день. І оці уривки склались у вас в сон ваш. Вся інформація, яка вам потрібна, щоб заспокоїтись, вона буде у вас в цей день. Розглядайте її. Якщо навіть страшне насниться, то ви можете почитати сонники, і вам багато, ну, наприклад, в інтернеті там багато варіантів буде вам запропоновано, що це може бути по вашому сну. Свій ви відчуєте обов'язково, бо не всі там варіанти вам підійдуть насправді. Тобто день, коли м, от інформаційного великого впливу вам не уникнути. Не хапайте собі на голову все, що будете чути. От хай воно, той потік інформації йде, а ви просто, от знаєте, як, ну, як то кажуть, воно швидко вплине, швидко там буде змінюватись, воно щось повз пройде, щось там вас зацікавить, але не треба жахатись. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Так, ну дивіться. Для когось тут важливо буде допомога в цей день, для когось вона дійсно буде пов'язана з дітьми або з дитиною. Там, де треба буде щось врівноважити. Тобто, дивіться, якщо допомога, то зверніть, якщо для дитини якась допомога, то зверніть, будь ласка, тут увагу на то, на те, що ти мені, я тобі. Тобто не так, що ви за дитину просто щось робите, і дитина просто приймає вашу допомогу і нічого натомість від дитини, ну, ви не бачите, крім слова «дякую». Тобто тут повинно бути, ну, от разом над чимсь працюйте. Тобто, щоб була врівноважена ситуація, щоб не було того перекосу. Якщо це допомога, ну, там, будь-якій іншій людині, то так само. Тут важливо звернути увагу на те, що все повинно бути врівноважене. Оце головне, що не було, не повинно бути тут в цей день такого, що хтось над ситуацією вищий, а хтось в, в, в позиції, що, ну, вклонятись і е, відчувати себе потім зобов'язаним. Отак тут показане. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами, гарних змін в ваше життя, тільки на краще. І обов'язково міцного здоров'я і бережіть себе. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось. Всім пока.